Сьогодні я зібрав нові фільми, які вже можна подивитись онлайн в хорошій якості. Деякі з них ви точно ще не бачили. Поїхали! Осінь дві тисячі вісімнадцятого року принесла Каліфорнії один з найстрашніших пожежних сезонів. Біля міста Парадайз полум'я вирувало так, що, здавалося, його не зупинити. У самому епіцентрі опинилися водій шкільного автобуса Кевін Маккей та вчителька початкових класів. Їхнє завдання – провести дітей крізь палаючі райони, де вже немає зв'язку і всі дороги перекриті. Автобус стає їхнім єдиним укриттям. Кевін бореться з перегрітим мотором і густим димом, вчителька намагається заспокоїти своїх вихованців. Кожен метр дороги випробовує їхню відвагу, адже від рішень дорослих залежить життя цілої групи дітей. Паркер – холоднокровний професійний злодій, який завжди діє за чіткими правилами. Разом з напарником Грофілдом та дівчиною на ім'я Зен він готує масштабне пограбування. Але після успішної справи все летить шкереберть. Зен зраджує команду, вбиває майже всю групу і забирає награбоване собі. Паркер дивом виживає. Втративши друзів і гроші, він повертається, щоб помститися та відновити справедливість. Та незабаром чоловік дізнається, що Зен вже інвестувала здобуте у новий грандіозний план, який обіцяє мільйони. Тепер Паркер стоїть перед вибором – помститися чи ризикнути всім заради нової наживи. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Британія. У виправну школу для хлопців прибуває знімальна група, щоб показати їхні будні та зняти документальний фільм. Директор закладу Стів робить усе можливе, щоб школа не закрилася через нові урядові реформи, але переживання дають про себе знати, і його власне психічне здоров'я опиняється на межі. Поки камери фіксують кожен день учнів та вчителів, Стів разом з колегами намагається знайти спільну мову з Шаєм, тихим і замкнутим хлопцем, який неохоче відкривається навіть дорослим. Життя школи і внутрішні переживання людей переплітаються, створюючи напружену, але глибоко людську історію.
Тес і Анна Колман давно живуть ніби в різних світах. Їхні смаки, звички та погляди на життя не збігаються, а новий чоловік Тес тільки додає напруження у відносини матері та доньки. Але одного п'ятничного ранку після чергової сварки трапляється неймовірне – вони міняються тілами. Тес опиняється в юному тілі Анни, тоді як Анна в тілі дорослої матері. Проживши день в ролі одне одного, вони починають бачити світ чужими очима, розуміють труднощі і радощі іншого життя і нарешті усвідомлюють, наскільки цінна їхня близькість. Ворени знову стикаються з надприродними силами, проте цього разу все набагато складніше. Подружжя чекає одне з найжахливіших протистоянь в житті. Родина, що мріяла про спокій в новому будинку, опиняється в пастці демона, який робить кожен день боротьбою за виживання. Ворени змушені долати зло, що загрожує не лише мешканцям дому, а й їм самим, занурюючись у світ мороку і безсилля. Це була добірка свіжих фільмів, які вже можна переглянути прямо зараз. Напиши в коментарях, який з них тобі сподобався найбільше або який плануєш дивитися наступним. Підтримай канал вподобайкою та підпискою, щоб не пропустити нові добірки та прем'єри.